В цьому відео я розкажу про п'ять топових методів для аналізу single-cell R N A даних. І методів є дуже багато, і я розумію, що дуже легко в них загубитись, тому тут я зібрала п'ять базових, з яких варто почати, і потім вже в залежності від того, які у вас дані або що конкретно ви хочете робити, можна набудовувати свою базу знань. Але ось ці п'ять, скоріш за все, рано чи пізно вам знадобляться на шляху аналізу ваших даних. Отже, аналізом single-cell R N A даних я займаюся вже більше двох, майже трьох років, і метод, з якого точно варто почати, це Scanpy. Це основа всіх основ, скоріш за все, якщо ви працюєте в Python. Для R це для вас, скоріш за все, буде Seurat, але це відео виключно про Python методи, тому ми починаємо зі Scanpy. Scanpy – це дуже класно прописана Python-бібліотека, де чудова документація, і там є всі основні типи аналізу, нормалізації, фільтрації, P C A, Dimensionality Reduction і так далі, і так далі. І це, скоріш за все, буде ваш найкращий друг, якщо ви аналізуєте single-cell R N A дані, тому що ви починаєте зі Scanpy, коли ви завантажуєте свої дані, ви закінчуєте Scanpy, коли ви зберігаєте свої дані. Тому це базова штука, яку треба освоїти. Звісно, це величезний пакет, і там дуже багато різних функцій, тому не лякайтесь з самого початку. Скоріш за все, це займе трошки часу розібратись, що саме де і як працює. Але це дуже потужний і швидкий метод, який точно варто освоїти. Наступний метод — це Harmony, і це batch correction метод, тобто це знадобиться усім, хто працює більше ніж з одним самплом, а скоріш за все, якщо ви займаєтесь більш серйозними аналізами даних, то у вас буде більше ніж один сампл. І Harmony вам допоможе зінтегрувати ці всі штуки разом. Тобто, замість того, щоб у вас, наприклад, кластеризувались різні сампли в окремі кластери, Harmony зробить так, щоб однакові типи клітин з кожного з цих самплів кластеризувались разом. І це називається batch correction. Плюсами Harmony є те, що це досить швидкий метод, і він зберігає біологічні сигнали. Мінусами є те, що це працює на P C A просторі, тобто якщо ви використовуєте якийсь інший рівень dimensionality reduction, то Harmony вам не підійде. Ще один великий плюс Harmony – це те, що там можна використовувати більше, ніж один batch covariance. Тобто, якщо, наприклад, у вас є не тільки різні донори, а із кожного донору у вас є декілька самплів, то ви можете сказати: "Зроби мені batch correction для донорів і для самплів". Тобто ви можете додавати декілька, і це може покращити якість ваших даних в подальшому аналізі. Наступний метод — це decoupler. І decoupler, він підходить тим, хто хоче вже більш глибоко зануритись в свої дані, зрозуміти, що конкретно де і як працює. Що він робить? Він на основі вже існуючих баз даних, наприклад, як Progeny або Transcription Factors бази даних, шукає, де найбільш enriched ось цей біологічний сигнал, в якому ви зацікавлені. Тобто на основі експресії ваших генів він показує активність певних метаболічних шляхів. І це можна робити, наприклад, per cell type. Тобто у вас є різні cell type, і ви можете подивитись, які метаболічні шляхи найбільш активні в кожному з цих типів клітин, або які транскрипційні фактори найбільш присутні в різних типах клітин. Або якщо ви маєте, наприклад, хвору групу клітин і контрольну, то ви можете подивитись, які різниці також в метаболічних шляхах або, наприклад, в транскрипційних факторах відбуваються між цими групами. Це дуже класний метод, він дає вам більше розуміння про ваші дані, але в той самий час він вимагає від вас трошки розуміння більш детальної біології, які процеси відбуваються в ваших клітинах і що кожен з цих метаболічних шляхів може означати, тому що decoupler дасть вам результат, але вам треба вже інтерпретувати правильно, що це означає. Наступний досить допоміжний метод – це CellTypist. І це інструмент, який допомагає нам автоматично визначати певні типи клітин, що може стати в нагоді, якщо у вас дуже багато клітин і вам дуже важко сидіти і вручну проводити цю анотацію. Це швидкий і досить непоганий метод, там він має певну кількість вже натренованих моделей, які працюють досить непогано, але, звісно, не ідеально, і там, скоріше за все, треба буде вводити певні корекції в подальшому аналізі ваших даних. Є декілька мінусів. Перший мінус – це обмежена кількість організмів, тобто він підходить тільки для людей, які працюють з або клітинами людини, або миші. Другим мінусом є те, що не на всі типи тканин є вже натренована моделька, тобто, наприклад, якщо ви працюєте з людським серцем або з печінкою, то ви знайдете такі моделі, а вже для тканин нирок такої модельки там немає. Найкраще він працює для імунних клітин, але можна використовувати також інші модельки і вже потім вибирати, чи вам підходить така анотація, чи треба щось десь підкоригувати. Загалом він спрощує анотацію, але я не можу сказати, що це метод, який повністю вам може замінити анотацію типів клітин, і вам нічого не треба буде потім змінювати. Єдине, що ще прикольне, то там можна на своїх даних, якщо у вас вже є лейбли для типів клітин, натренувати свою модельку і використовувати її для наступних, наприклад, даних. Це іноді буває зручно. Якщо вона натренована добре, то можна використовувати потім автоматично для інших даних. Ще одним суттєвим мінусом CellTypist є те, що якщо це досить рідкісний тип клітин, то його, скоріше за все, не було в training data, і він його не визначить. Або якщо їх занадто мало, то йому теж буде занадто складно, бо він буде намагатись їх всі поєднати в якийсь один більший кластер. Або якщо у вас якісь супернові дані і супернові типи клітин, на яких CellTypist теж не був натренований, то, звісно, він його не визначить, тому що такого немає. Він знайде найбільш схожий до них, але якщо це вже якийсь більш специфічний, то вам треба буде самостійно визначати, що це за тип клітин. П'ятий, напевно, найбільш складний метод – це scCODA. Це один з більш нових методів, які ще недостатньо були, скажімо так, перевірені ком'юніті біоінформатиків. І наскільки я чула, одним людям він подобається, інші трошки скептично ставляться до нього, тому вже чи використовувати, чи ні, вирішувати вам. Але це досить прикольний метод, який допомагає нам розібратися, які зміни в композиції типів тканин заходять в певних групах. Наприклад, в групі хворі здорові, або в групі ті, які проходили певне лікування або не проходили. Це може бути досить цікаво і досить інформативно, якщо ми дивимося, наприклад, в здоровій групі у нас був низький рівень макрофагів і низький рівень фібробластів, а в хворій у нас там росте рівень макрофагів і росте рівень фібробластів. І ми можемо вже більш детально дивитися, що це за макрофаги, тому чому це відбувається так. Може там, знову ж таки, повертаючись до decoupler а, якісь певні метаболічні шляхи заходять, які ми хочемо перевірити додатково. Тому це може бути корисний метод, але, знову ж таки, треба робити, дивитись, перевіряти, проводити валідацію. І для того, щоб користуватися scCODA, треба вже мати проанотовані дані, тобто треба мати лейбл для своїх кластерів.
І він працює на raw data, тобто виключно з пропорціями, він не дає якихось більш специфічних детальних висновків. Отже, це були п'ять методів, які варто засвоїти, якщо ви хочете працювати з single-cell R N A даними. Я залишу лінки до кожного з цих методів внизу в описі під відео, тому ви можете зайти почитати більш детально. Для кожного з цих методів існує досить хороша і гарно прописана документація, тому, в принципі, з ними не важко буде розібратись. Але для того, щоб спростити задачу ще більше, я створюю додатковий плейліст по аналізу single-cell R N A даних, де я більш детально розказую про кожен з цих методів окремо, як він працює, які плюси і мінуси, і показую на прикладі вже з кодом, з туторіалом, як проводити аналіз даних. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться, я сподіваюся, що вам може буде таке щось корисне і допоможе в аналізі ваших даних. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, дивіться інші відео про біоінформатику на моєму каналі. Пишіть в коментарях, якщо є ще якісь цікаві теми, які ви хотіли би, щоб я розібрала. І до зустрічі в наступних відео.